Доброго дня, вашій увагі пропонується генератор інверторний торгової марки Lifan, модель KP2800I-2, номінальною потужністю 2,2 кВт, максимальною потужністю 2,4 кВт. Що ми, в принципі, бачимо на корпусі. Написано номінальна максимальна потужність. Генератор інверторний, відповідно, видає чисту синусоїду. Є у нас такий цікавий датчик рівня палива, захищений, я бачу. Коротка інструкція по управлінню. Як бачите, у нас є вихід на 220 вольт, 16 амперна розетка, вихід на 5 вольт для зарядки гаджетів під USB 1 і 2,1 ампера. І вихід на 12 вольт 8 амперний для підзарядки акумуляторів. Лічильник мотогодин, синусоїда, ну і показує вольтаж. Датчик рівня масла. Заземлення, теж коротка інструкція щодо чого. Так він виглядає. Гарний. Якість збірки на рівні. Дуже цікаво, дуже цікавий генератор. В принципі, хороший толковий інвертор. Зараз спробуємо його запустити. Масло залили. Майте на увазі, що 99% генераторів поставляються без мастила, масло потрібно заливати. Тут є датчик рівня, є генератор, в яких немає датчика рівня. Так, запускаємо інверторний генератор, відкриваємо подачу палива, чули, пшикнуло. Закриваємо повітряну заслонку, щоб збагатити суміш. В принципі, кнопку ON вмикаємо. Пробуємо завести. Максимально безшумний. Порівняно з звичайним генератором його геть не чути. Зроблений, то що низький рівень шуму, це показує, що гарна шумоізоляція в нього. Ще тихесенький.